В окопах морози діймають скажені, Бої на нулі громихають пекельні, І вітер шмагає, і дме у свисток, Проймає дошкульно до самих кісток. Зашпори в пальцях, мороз їх скував, Холодом лютим у ноги шкуляв. Руки замерзлі звели вже курок. Враже, отримай навіки урок. Молімося, люди, удень і вночі за тих, хто в окопах морози й дощі. Втомились солдати від куль і ракет, від лютого холоду, сніжних замет. Наша молитва для них оберіг, щоб на нулі кожний встояти зміг. Молитва жіноча — це зброя свята. Даруй, Боже, воїнам многая літа.